Добрий вечір, шановні глядачі. Ми з Наталією продовжуємо працювати цього вечора. І перед тим, як о 21-й, нагадаємо, звичайно, буде велика розмова про те, що відбувається у світі і як читати рухи і погрози головних гравців великої міжнародної політики, чи справді почалася велика горка озброєнь і космічна, і ядерна, про це трошки пізніше. А зараз про євроінтеграцію України, про те, наскільки ми вправно рухаємося цим шляхом. А зараз хочемо приєднати до нашої розмови Марту Кос, єврокомісара з питань розширення. Пані Марто, добрий вечір, вітаємо вас, дякую, що приєдналися.
Вітаємо, пані Марто. В Україні продовжують обговорювати звіт з розширення. Оцінка Європейської комісії свідчить, що Україна просунулася на шляху до євроспільноти. Наскільки реалістична, пані Марто, мета завершити переговори про вступ до ЄС до 28-го року?
Добрий вечір, Kiev. Indeed, this enlargement report from this year shows incredible development in Ukraine.
Насправді, цей звіт про розширення цьогорічний демонструє надзвичайний поступ України.
For me, it is a kind of a miracle that your country, being at war, is at the same time advancing so well in the whole accession process.
Як на мене, це просто чудо, що ваша країна, попри війну, так добре рухається процесом розширення.
And I am also full of admiration because one of the most important things you are also doing, fighting every day, is keeping Russia also out of Europe.
Я абсолютно ціную, віддаю належне цьому, бо при цьому ви щодня боретеся, б'єтеся, тримаючи Росію поза Європою.
Regarding your progress on the way into the European Union, there are still many important steps, a lot of steps which needs to be done, and this cannot be done from one day to another.
Що стосується вашого прогресу руху до ЄС, лишається чимало, чимало важливих кроків, які треба буде виконати. Це не можна буде зробити буквально за хвилину, але ми наразі підтримуємо вашу країну для того, щоб ви максимально забезпечили відповідність вашого законодавства європейського.
So what we are doing now is supporting your country, that we will get your legislation completely conformed with the European one. Mostly the speed of the accession process depends on the reforms which needs to be done in your country.
І швидкість процесу приєднання переважно залежить від реформ, які треба виконати вашій країні.
On the other hand, we also have to consider the dynamic in the member states.
З іншого боку, необхідно враховувати і динаміку держав-членів.
So the member states are the one who are following the process. I am responsible with my team from the technical accession process, but all together, the main goal from us is to somehow follow the vision of your President Zelensky and your government that we could finish the accession process, all the negotiations in 28, and then we would need 1 to 2 years for the ratification of the accession treaty.
Це ті, хто слідкує за процесом. Я займаюся більше технічними питаннями розширення, а всі разом ми слідкуємо за баченням президента Зеленського, вашого уряду щодо завершення процесу переговорів, щодо, зокрема, завершення переговорів у 2028 році.
So it's really looking good for your country, and congratulations once again.
Після того нам знадобиться ще пару років для опрацювання договору про приєднання. Тож ще раз можемо привітати вашу країну з успіхом.
Згідно звіту, Україна готова до конкретного наступного кроку переговорних кластерів з країнами ЄС.
Дякуємо.
Ви можете пояснити глядачам, як це працює, що означає цей термін переговорні кластери, як вони тривають?
Yes, I don't know if I have 1 hour or 2 hours. No, I'm having less time, but this is a bit of complicated, but actually it's a very good system.
Ну, не знаю, скільки в мене часу відведено, годину або дві. Це насправді питання складне, але система дуже добра.
So during the screening process, when we compare the legislation of Ukraine and with the European one, we found out, and we have done this screening process in a record time for your country.
Під час процесу скринінгу, коли ми співставляємо і порівнюємо законодавство ЄС із європейським, ми, до речі, у рекордний час завершили цей процес скринінгу з вашою країною.
Then we see what kind of legislation needs to be adopted to the European level.
Тож ми дивимося, які саме акти законодавства треба адаптувати до європейського рівня.
And in order to have a system in this, we have divided different areas in 6 different clusters.
І для того, щоб це відбувалося системно, ми розбили весь процес на 6 окремих кластерів.
Like, for instance, the first is the fundamentals, which is the rule of law, judiciary system, anti-corruption.
Перше стосується засадничих питань верховенства права, судова система, боротьба з корупцією.
And then, for instance, the second one, it is the single market, divided into sub-chapters.
Другий, наприклад, стосується єдиного ринку, і там є відповідні підглави.
So what we do is then we help you, Ukraine, to do the negotiations in this specific chapter.
І ми, власне, допомагаємо вам, Україні, вести переговори по окремих розділах або главах.
So we open one cluster at one, and then we close chapter by chapter.
Ми відкриваємо по черзі один кластер, потім закриваємо його по розділах.
This enables our candidate countries like you, Moldova, or any other, to have a systematic approach.
Це дозволяє нашим країнам-кандидатам, таким як ви, Молдова, іншим, зберігати системний підхід.
And of course, there are hundreds and hundreds of people involved in this process.
І враховуючи, що у цьому беруть участь сотні і сотні людей в Україні, близько 3000 осіб.
In Ukraine, it is about 3,000. This is many people who work with one goal to bring you as soon as possible into the European Union.
Це дуже надзвичайно велика група людей, яка робить ці кроки до наближення.
Пані Марто, щодо підтримки країн, ми маємо зараз підтримку 26 країн. Наскільки реально змінити позицію Угорщини? І якщо не вдасться її змінити, чи є план Б?
We need a solid process in the negotiations.
Нам потрібний дуже такий міцний сталий процес переговорний.
And one is, as I have said, the technical part of the negotiations.
Як я говорила, є технічна частина, але також є і політичний бік, політична динаміка у державах-членах.
On the other hand, it is about the political dynamic in our member states. It is impossible that we will bring in new member states unless the countries agree.
Неможливо запросити нову державу-члена, якщо це не погоджено всіма країнами.
The best way to do is this is that Ukraine will deliver further on the reforms.
І найкраще це зробити, якщо Україна далі просуватиметься шляхом реформ.
The more you will be advanced, the easier it would be for the member states to decide that you can go on.
Що більше буде успіху, то простіше буде державам-членам прийняти рішення про те, що вам можуть відкрити зелене світло.
And it is, no member state can veto you doing the reforms.
Держава-член не може ветувати ваші реформи, якщо ви їх робитимете.
So the best way is to deliver. And inside the European Union, we are looking for the solutions that we will be able to go on.
Тому найкраще цим займатися. А ми у ЄС шукаємо рішення, які дадуть можливість зрушити справу вперед.
We have been able until now in this year, this was really a very good year because we went through all the screening processes.
Цього року цей рік був надзвичайно добрим, бо ми пройшли усіма процесами скринінгу,
So the better you will be in these accession processes or doing the reforms, the easier it will be for you to become A member of the European Union.
то краще вам буде на цьому процесі приєднання І простіше вам буде приєднатися до ЄС, ставши членом.
And it is also our responsibility.
Але, зрештою, це ваша відповідальність.
I'm telling that the candidate countries are my candidates because once we give a country like Ukraine a candidate status, it is also our responsibility and commitment to do also to help and to bring you in.
Я просто хочу сказати, що країни кандидати, якщо ми країні, такі як Україна, даємо статус країни-кандидата, це ж і наша відповідальність за цю країну, щоб ми могли сприяти вашому приєднанню.
So this is actually the only and the most important task which I have as a commissioner for enlargement, to bring you and all the other candidates into the European Union.
Тому це таке дуже важливе завдання, яке я маю як єврокомісарка з питань розширення, щоб всі кандидати пройшли свій шлях до приєднання до ЄС.
Скажіть, будь ласка, пані Марто, ідея випробувального терміну для нових країн, чи вона досі на столі, чи вона досі обговорюється? Тому що, ну, для нас, знаєте, так виглядає, що країні пропонують отримати обов'язки, не отримавши право голосу, аби захищати себе.
Let me be very clear, all member states are equal.
Я хочу дуже чітко це зазначити. Усі держави-члени рівноправні.
And this is the foundation of our European Union anchored in our treaties.
На цьому ґрунтується. Це фундамент нашого ЄС, воно прописано в наших договорах.
So it cannot be that we have member states of first class or of the second class.
Не може бути держав-членів першого або другого класу.
What is important is that once we will get new members in the European Union, this will make us stronger and non-weaker.
І тут важливо те, що як тільки ми приймаємо нових членів до ЄС, це нас має робити одразу більш сильними, а не слабшими.
And we are very, very demanding to our candidates what they have to deliver through the negotiation process.
Саме тому ми дуже вибагливі до наших кандидатів, і це видно з процесу переговорів.
Sometimes I even say that we are more demanding to our candidates than towards the member states. So what we have to do, and this is the sense of having a safeguards, what we have to assure also to the citizens of the European Union is that once you will become, and any other country become a member of the EU, you will follow the main principles and follow the values and follow on what is our European Union grounded.
Інколи навіть вимоги до кандидатів більше, ніж до фактичних членів. Це для того, щоб мати ці певні гарантії, щоб ми могли гарантувати громадянам ЄС, зокрема, що як тільки ви або будь-яка інша країна стаєте членом ЄС, що ви слідуватиме основними принципами, відповідатиме нашим принципам, відповідатиме нашим цілям основним.
So this is the most important point when we speak about the safeguards.
І саме тому ми говоримо про певні механізми такі, знаєте, запобіжні.
And we know these safeguards from the past. For instance, in 2004, when my country, Slovenia, became a member of the EU, Poland at that time has gotten 20 years of transitional period for agriculture.
І це в минулому так було. У 2004-му, коли моя країна Словенія набула членство ЄС, у Польщі вже тоді було 20 років перехідного періоду в сфері сільського господарства.
There were also transitional periods for the movement of the workers. So these safeguards are there in place that we also enable all the member states that they are on the equal level and that they can deliver as a true partners of the European Union.
Це стосувалося і руху робочої сили. Оце були ті запобіжні механізми, які дали усім державам-членам можливість упевнитися, що всі на одному рівні і всі дійсно є рівноправними партнерами.
Марто, вітчизняна опозиція кваліфікує цей звіт як негативну оцінку роботи по кластерах. Ви можете сказати, які саме напрямки отримали от негативну оцінку?
I'm not happy when I hear that the main line is that the report is negative.
Мене не дуже тішить,
On the contrary, the report is more than 100 pages long.
коли я чую, що основний висновок зі звіту негативний.
And the main goal of this report is that we tell our candidates what they have delivered and what still needs to be done.
Знаєте, звіт – це більше 100 сторінок. Більше 900, перепрошую, сторінок. І це звіт, який визначає, що вже виконано країною-кандидатами, що ще треба виконати.
And it is done in the way that we measure the 1 year progress from last year and the common level of the preparedness.
Ми оцінили результати за останній рік, оцінили поточний стан готовності, і коли визначається, що щось треба ще зробити у царині верховенства права чи боротьбі із корупцією тощо.
And when we, for instance, said that there still needs to be done something on the field of the rule of law or judiciary system or anti-corruption, it is something actually we do for every country because this is the most important part of the accession process.
Це те, що робиться для будь-якої іншої країни. Це важлива частина, така важливий елемент процесу приєднання.
Indeed, since we haven't started the negotiations yet, I hope this will be done soon, we will then go through all these areas which are now mentioned in the report that needs to be better.
Ми ще не розпочали переговори, сподіваюся, невдовзі це станеться, і тоді ми пройдемося усіма сферами, які треба буде вдосконалити.
Once again, no report is excellent in the sense excellent it would be that a candidate country is fulfilling all the criteria to become a member of the EU.
Але ще раз, жоден звіт не говорить, що все просто ідеально і країна все виконала.
But the tendency is important, meaning that there is no backsliding, and there are countries where we speak about the backsliding, but for you, Ukraine, from all the 9 candidates, you are among the top 4.
Тут головне показати тенденцію, що немає відходу назад, що країна не рухається назад. Ви серед інших держав-кандидатів, яких 9, це і Молдова, і Чорногорія, і Албанія, ви є найбільш просунутими.
So it is you, Moldova, it is Montenegro and Albania, which have advanced the most in the last year, and you are on the very good path. So once again, my warning, please, we have to read the whole report to understand what is it about, and it is much more positive than possibilities for improvement for your country.
Ви краще рухаєтеся цим шляхом. І дуже вас закликаю, давайте читати увесь звіт, щоб розуміти, що там. І ви зрозумієте, що він значно більш позитивним для вашої країни є.
Пані Марта, скажіть, будь ласка, чи досі Україна і Молдова рухаються цим шляхом пліч-опліч? Це актуально досі рішення про подвійний вступ у ЄС цих країн? І як ви оцінюєте перспективи таких країн зараз, як Сербія і Грузія?
You know, Georgia and Serbia are not the same.
Знаєте,
And those are very different countries and very different candidates.
Грузія і Сербія не однакові. Вони відмінні країни, відмінні як кандидати.
The Georgian government has turned the back to the European Union.
Уряд Грузії повернувся спиною до ЄС, і ми також знаємо, що уряд Грузії бреше своєму народу, що він начебто веде країну до ЄС.
And what we also know is that the Georgian government is lying to its people that it's bringing the country towards the EU. It's the opposite. The government is taking Georgia away from the European Union.
Все навпаки, він відтягує країну далі від ЄС.
The government is putting the journalists Into jail.
Уряд кидає за ґрати журналістів, і політичні опоненти Путіна опиняються в буцегарнях, опозиція туди потрапляє, а уряд у міжчасі постійно ухвалює закони, які йдуть у розріз з європейським законодавством.
It's putting the political opponents in jail. It's putting, the opposition representatives into the jail. And the government is adopting all the time the laws which are against the European legislation. So they are lying to their people.
Тож вони брешуть власному народу, і мій заклик до них: слухайте, давайте реально слухати те, що хоче ваш народ, а він хоче стати членом ЄС.
And my call to action to them is really, please, the government of the government, you should listen to your people. And your people want to become a member of the EU. The situation in Serbia is different because the government of Serbia and the president, they declare EU membership as a priority.
У Сербії ситуація інша, бо уряд Сербії і президент цієї країни, вони проголосили пріоритетом членство у ЄС, і ми зараз знаходимося на етапі переговорів.
And we are in the discussion. As you know, we don't talk to the government of Georgia because they told us we don't want to talk to you.
Це не відбувається з Грузією, бо уряд цієї країни сказав, що не хочуть вони переговорів.
So we don't talk. But in Serbia, in the last year, in some respects, they have been backsliding, especially on the freedom of media, academic freedom, rule of law area.
Натомість у Сербії минулому році у певних сенсах у них було таке скочування назад, якщо говорити про свободу преси, академічні свободи, верховенство права.
But generally, the whole preparedness of Serbia, which is a candidate since 2012, is pretty, pretty good.
Але в цілому рівень готовності Сербії як країни-кандидату від 2012 року вельми непоганий.
But of course, it needs to be done a lot.
Але знову ж таки ще чимало чого треба зробити.
And what is disturbing me when I speak about Serbia as a candidate is that their politicians have used anti-European rhetoric.
І тут, коли я говорю про Сербію як країну-кандидата, тут мене дуже турбує те, що їхні політики використовують антиєвропейську риторику.
They should stop this, and they should better align their foreign and security policy with the European one.
Їм треба припинити це робити. Їм краще треба узгоджувати свою зовнішню, зокрема, політику з європейською.
From a country who would like to become a member of the EU, not just me, but we all expect that it behaves like this.
Якщо країна хоче стати членом ЄС, не тільки я, але всі очікують певної моделі поведінки.
And for the time being, Serbia is not.
Це стосується і Сербії.
Пані Марто, ще є одне питання, яке дуже важливе для нас, і воно стосується геополітичної ситуації. Вона складається таким чином, що війна вже точиться на східному фланзі Європейського Союзу, і при тому, при всьому, над вашими головами в Європі вже літають російські дрони. Ми відчуваємо себе Європою. Чи розуміють європейці, що поки Європа не встановить прапор Європейського Союзу на східному фланзі України, на її самому східному кордоні, Росія буде претендувати на Україну? І тому питання, що має статися, щоб ЄС відкинули бюрократію і ухвалили політичне вольове рішення на приєднання України раніше, ніж виконання усіх бюрократичних кластерів?
I am happy that you have mentioned the question of the geopolitics.
Я дуже рада, що ви згадали питання геополітики.
The development after the war started in your country has really changed geopolitics.
Після початку війни у вашій країні дійсно відбулися геополітичні зміни.
And this is now, again, when I speak about the Enlargement today, it is much more than just enlargement.
І зараз, коли я говорю про розширення сьогодні, це вже значно більше, ніж розширення.
It is bringing peace back to Europe.
Це про повернення миру до Європи.
You are not living in peace because of Russia's aggression of war.
Ви не живете у мирі через російську агресивну війну.
And how do we deal with this is on a different level. I'm very happy that there is a clear decision from all the member states, EU27, that we are helping your country.
І ми з цим працюємо і реагуємо на іншому рівні. Ми потребуємо чіткого рішення від усіх 27 держав-членів про допомогу.
Until now, with close to 180 billion, humanitarian help, military help, political help, and so on.
А зараз ви знаєте, що ми майже 80 мільярдів надали такої допомоги військової, гуманітарної і так далі.
Yes, indeed. We should also sometimes see more this big picture. And for me, this is a very important part.
Треба дивитися дійсно на ширшу, більшу картину.
And when I speak about the enlargement, I see your membership in the European Union as a political anchor of the security guarantees which you need.
Для мене це дуже важливо. Коли я говорю про розширення, я бачу ваше членство в Європейському Союзі як політичний якор тих безпекових гарантій, яких ви потребуєте.
There has never been a war on the territory of the European Union, but it has been war on the territory of Europe.
Ніколи не було війни на території Європейського Союзу. Зато були війни у Європі.
It was in my country a few hours after we declared our independence in 91, and much worse than in Croatia and Bosnia.
Через кілька годин після проголошення незалежності у нашій країні, у моїй країні у 91-му році війна розпочалася.
So this geopolitical situation today is also warning to us Europeans.
Це і на Боснію, на Хорватію поширилося.
And that's why I am positive and optimist that we will come to the solution.
І це попередження, як і ваша війна, для нас, європейців. Я дуже оптимістично ставлюся до того, що ми знайдемо рішення.
Namely, it is really about putting Russia out of Europe.
І насправді це про те, щоб викинути Росію за межі Європи.
It is really fight against a system who cannot stand democracy, who cannot stand free nations or free countries.
Це про те, щоб боротися з системою, яка не може існувати за умов свободи і демократії у співпраці з іншими країнами.
And you know, for me, it's very important, and it is going in the right direction. Indeed, sometimes, because we have to, our decision-making process is built on the EU 27.
Саме це є рухом у правильному напрямку, бо інколи, знаєте, наш процес ухвалення рішень ґрунтується на спільному рішенні усіх 27 країн.
We cannot bring a decision over the night. The autocrats can do this, but we are not this kind of system.
Ми не можемо за, знаєте, один момент прийняти рішення.
So please bear with us.
Це тільки автократи роблять.
We are on your side.
Але, будь ласка, нас дочекайтеся, ми з вами, нам потрібно більше часу, щоб досягнути одностайності в нашому рішенні.
Sometimes we need more time to get to the unanimity or to get a decision. But, you know, if I look in the past, we have had many difficult situations in Europe, but we have been able to find the solutions to the most difficult problems or challenges, and I'm sure we will find the right solution for your country and for a safe and secure Europe and peaceful Europe.
Але якщо подивитися на минуле, у нас багато було складнощів у Європі. І нам часто треба було шукати спільного рішення найбільш таких серйозних, глибоких проблем. Щоразу ми це, зрештою, знаходили. Для вашої країни ми теж знайдемо, і Європа буде знову надійною і безпечною.
Дякую, пані Марто. Просто кожен європеєць має знати, що кожен українець дякує йому, кожному окремому європейцю за те, що його податки допомагають Україні стояти сьогодні і зараз. Тому спасибі вам величезне. Дякуємо вам.
І дякуємо за ваші дуже оптимістичні і позитивні прогнози з приводу того, що рішення буде знайдено, і Україна таки рухається тут, в той європейський дім, до якого ми прагнемо.